Побачимо, якими будуть ці вихідні. Рицар Пентаклів – це неспішний і повільний рицар. Але разом з тим він і е, досягає найвпевненіших результатів. На цих вихідних карти радять нікуди не поспішати, але стояти на своєму. Якщо вас будуть люди переконувати робити, як вони хочуть, подумайте, що хочете саме ви. Знову карта, яка говорить про дотримання того шляху, якого ви завжди дотримувалися. На цих вихідних по цих двох картах передбачається спілкування з людьми, які будуть вас намагатися переконати робити по-їхньому, а карти вам радять робити по-вашому. Також рицар Пентаклів і Ієрофант – це карти, які нікуди не поспішають. Розслабтеся, проведіть час, можливо, наодинці з собою, а, або ж із тими людьми, яких ви давно знаєте, яким довіряєте. Рицар мечів – це прямий антагоніст рицаря Пентаклів, це якраз та людина, яка намагається вирішувати все максимально швидко, і якщо вона на цих вихідних буде на вас насідати, пропонувати щось таке дуже нетипове для вас, несподіване, неприємне, можливо, вас просити про щось, то по цих двох картах краще скажіть цій людині, що нічого немає такого, що не почекає до наступного тижня. Не приймайте рішення на цих вихідних. Насолоджуйтеся плодами своїх трудів, як жінка на цій карті, не е, завадить навіть, можливо, трошки побалувати.